Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни, Чернівецька область, Північна Бесарабія, сепаратизм, бандитизм, контрабанда, наркота. І виходу ніякого з цього тупика немає. Але саме страшне сепаратизм – місцеві сепари. Пам'ятаєте, я десь півроку назад виклав відео про те, як в Дністровському районі звільнили одного чиновника, у якого знайшли чемодан російських рублів десятитисячними купюрами і п'ятитисячними великими російськими купюрами. Того чиновника, який займав велику посаду в Дністровській ОВА Дністровського району, звільнили, а він мав допуск до військової таємниці. Звільнили і його, що, дружину, яка теж займала дуже-дуже велику посаду в Дністровській ОВА. Звільнили теж, а вона теж мала прямий допуск до військових таємниць. Чому не посадили? Так, тому що хтось дуже великий в Дністровському районі, який вирішує все, за них вписався. Тому що ця пара, чоловік та жінка, знали дуже багато про місцевих сепарів та про російську агентуру. Тому їх і відмазали. Уявляєте, які були люди, які відмазали подружжя, в яких знайшли чемодан російських рублів десятитисячними, п'ятитисячними купюрами. Це в той момент, коли росіяни мали наступати з Придністров'я. Пам'ятаєте, зимою така ситуація була, зима, весна дві тисячі двадцять третього року. Так от, ця історія має продовження. Минуло півроку. Про це всі забули. Та й про це ніхто би не знав, якби я не відзняв відео. Про це всі забули. І цю чиновницю дуже-дуже високу з Дністровського району, яку звільнили, яка, до речі, разом з чоловіком і не приховує проросійських поглядів. Вони відкрито говорять про руський мір. Вони говорять відкрито про руського попа Кирила, підкреслюю, про руського попа Кирила. Відкрито його восхваляють. Себто навіть не приховують, і в Сокирянах це всі знають. Їх ніхто не заарештовує, ніхто не тягає на допити в Службу безпеки України, ніхто не тягає на допити в поліцію. Вони шикарно живуть. Шикарно живуть. Так от, оцю чиновнику, чиновницю високорану, яку звільнили з Дністровської ОВА, зараз у нас в місті Сокиряни прийняли на роботу. На хорошу, безбідну, з гарною зарплатньою роботу. Все. Себто проросійську чиновницю, чоловіка якої знайшли чемодан російських рублів, звільняють з високої посади Дністровської ОВА, проходить півроку, її в місті Сокиряни влаштовують на гарну спокійну, з великою зарплатою роботу. І головне, там ні хріна робити не треба. Що це таке? А я скажу, північно-бесарабський сепаратизм з російськими коріннями. У нас на північній Бессарабії а нічого не помінялося. При владі люди Віктора Федоровича Януковича. При владі люди Віктора Федоровича Януковича, який топив за Росію. При владі люди, які навіть слова не сказали за час війни проти Путіна. От я скільки пропоную, скажіть, Путін хуйло. Ні один високий чиновник Дністровського району, Сокирянської О Т Г, Новодністровської О Т Г слова не сказав проти Путіна. Чому? Правильно. Ні один чиновник ні слова не сказав проти російської армії. Конкретно, не в таких обтікаємих фразах. Іде війна, наші хлопці гинуть, так це всім ясно. А проти російської армії скажіть щось. Теж не сказали. Підсумовую, у нас на північній Бессарабії, в Дністровському районі, особливо Кельменці, Сокирянщина, при владі люди Віктора Федоровича Януковича, люди партії регіонів, люди Папієва, люди Медведчука, так як в місті Новодністровськ. Що вони будуть робити, коли, не дай Бог, російські війська зайдуть з Придністров'я? Ну, я думаю, коментувати не потрібно. Що буде поліція, яка тупо їм підчиняється і переслідує патріотів Сокирянщини, пильнує, прослуховує їх телефони, складає списки. Я теж думаю, усім ясно. І саме страшно ж це українська держава. Це люди, які мають зброю, а патріоти, а патріоти Сокирянщини зброю не мають. От що страшно. І той факт, що чиновницю, як у якої знайшли, у чоловіка, якої знайшли чемодан російських рублів величезний, через півроку після скандалу тихенько поновили на роботі блатній в місті Сокиряни, тільки підтверджує, що свої люди Януковича проросійські, своїх проросійських, в які знайшли чемодан російських рублів, в біді не кинуть. Через півроку тихенько скандал минув, зам'яли, влаштували на роботу. А там і чоловіка влаштують. Янукович, Портнов, Медведчук своїх не бросает. І сокирянські можновладці, які не люстровані з часів Віктора Федоровича Януковича, а у нас же закон про люстрацію в дві тисячі чотирнадцятому році, так? Люструвати всіх людей, хто служив Януковичу. А у нас на Сокирянщині в Сокирянах кого люстрували, хто служив Януковичу? Кого звільнили з посади? Правильно, вони при владі. Отже, отже, я молюся просто, щоб, щоб Бог дав сили померти достойно, коли, не дай Бог, москалі зайдуть в Придністров'я. Тому що влада і поліцаї, ну я не буду казати, що вони будуть робити, самі ви догадаєтеся.
А нам, мені та іншим патріотам прийдеться помирати з голими руками. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!